Всім привіт! Вже п'ятниця, тому прийшов час поспілкуватися з приводу новин про найкращі фільми, анімації та серіали, які трапилися саме цього тижня. Це щотижневі оновлення номер три. Поїхали! Почнемо з Mortal Kombat. На тижні була анонсована нова гра Mortal Kombat один, яка буде повним перезапуском франчайзу. Але ж ми тут про кіно говоримо, так? А не про ігри, як, наприклад, ось тут. Так ось, стосовно кіно. Стало відомо, що знімання фільму Мортал Комбат два почнуть у червні в Австралії, і також цього тижня було повідомлення, що на роль Джейд взяли Таті Габріель, яку ви могли бачити у пригодах Сабріни та серіалі «Ти» на Netflix. Без жартів, чудовий кастинг. Ну і також ми зможемо побачити Карла Урбана з «Хлопаків» та Судді Дреда, якщо ви пам'ятаєте такий фільм. Останній зіграє роль Джонні Кейджа, хоча я досі ніде і не побачив офіційного підтвердження участі Урбана у проєкті. А ось що я побачив, так це жадібність. Та ладно, я шуткую, я побачив нормальну оцінку свого таланту. Емма Стоун, можливо, ви таку пам'ятаєте, чудова жінка та суперталановита актриса, могла повернутися у світ кінокоміксів. Марвел за чутками, за чутками, хотів бачити її у ролі Сью Шторм з «Фантастичної четвірки». Не четверки, четвірки. Остання теж погодилась, але запросила гонорар у двадцять мільйонів доларів за один фільм. І, звісно, після цього Марвел сказали з розумним та спокійним обличчям: хм, окей, ми подумаємо та повернемось. Та просто з розгубленими очами пішли шукати іншу актрису, яку за чуткам, за чутками знайшли. А нею стала Марго Роббі. Але правдивість цих чуток ми зможемо дізнатися лише цього літа. Мораль історії – треба просити завжди багато грошей за речі, які вам не подобаються. А як я розумію, повертатися у світ кінокоміксів після фільмів-номінантів на Оскар – це досить погана практика для кар'єри будь-якого актора та актриси. Наш улюблений Netflix, обожнюю Netflix, заявив, що серіал «Сексуальна освіта» вийде цієї восени, скоріш за все у вересні чи жовтні. Нагадаю, що четвертий сезон стане для багатьох акторів фінальним, а за чутками серіал і зовсім може закінчитися цим самим четвертим сезоном. Я дуже чекаю, бо обожнюю цей проєкт, це без жартів та рофлів, і дуже хочу побачити, як зростається життя героїв після школи та, ну, у кінці цієї самої школи. Але Netflix був би не Netflixом, якби не мав тонни лайна разом з нормальним контентом. Королем лайна, як і раніше, є, ні, не Путін, є серіал про Вічера. Відьмак, хто не знав, буде виходити цього літа з перервою у місяць між там серіями і подарує нам останній сезон з Генрі Кевілем під номером три. Так ось, актриса Анні Чалотра, яка грає Єнніфер, сказала, що
У цьому сезоні у нас буде багато магії. Я просто в захваті.
З цього приводу. В попередніх двох сезонах серіалу її було не так аж багато. Ми привнесли в магічне кастування заклять багато рухів, ну ви знаєте, з індійських танців, тому що в магії нам хотілося більше конкретики. Ми вивчили різні можливості придати магії більше індивідуальності.
Ну, що сказати, індійські танці, Відьмак, все вірно. Також про Відьмака шоуранерка Лорен Шмідт Хітчріч дала інтерв'ю та сказала, що був величезний шанс закриття серіалу через відхід Кевіла з проєкту. Але не фортануло, і серіал буде йти далі. Вона зазначила, що через вибуття Кевіла їм треба буде сильно відійти від книг та почати розповідати власні історії. І тут у мене, ну, просто одне питання. Одне. Вона взагалі дивилася те лайно, що йде зараз на Netflix. Мені здається, вони відійшли від книг вже на перших п'яти секундах першої серії першого сезону. Так, Танос? Так. Ну що сказати, індійські танці, новий Відьмак з крутим сюжетом, все вірно. А, ну і за чутками, за чутками, Лютик закохається у Радовіда. Так, все вірно, ви почули саме те, що я й сказав. Саме такий сюжетний хук нас очікує у третьому сезоні цього шедевру від Netflix. Індійські танці, новий Відьмак з новим оригінальним сюжетом та роман Радовіда та Лютика. Хтось чекає на третій сезон? Ну, тільки чесно, будь ласка, якщо ви чекаєте, то, то напишіть, будь ласка, у коментарях, чому ви хочете це подивитися. Ну і експрес-новини, це як експресо, тільки новини. Почалися знімальні процеси Дедпула три. Як я розумію, сценаристи там не потрібні, бо цю роль, скоріш за все, виконує Райан Рейнольдс. Також вийшли нові постери Черепашок Ніндзя Погром мутантів. Трейлер очікуємо на наступному тижні. Також ви можете побачити зараз нові постери Флеша, який виходить вже у червні цього року. Кіану Рівз зміг знятися у «Форсажі десять» і зіграти роль, яку відійшла Алану Річсону, але не зміг через напружений знімальний графік, та іще потрапив у гру Alan Wake два, тож справ, як то кажуть, повний рот. Місія нездійсненна сім, яку я дуже чекаю, стане найдовшим фільмом у серії. Він матиме хронометраж дві години та тридцять шість хвилин. Amazon Prime купив права на Льодяний Драйв два з Ліамом Нісоном. Ціна угоди сімнадцять мільйонів доларів. За ці гроші були отримані права на міжнародний показ картини і також, напевно, на що ще. Рей Сіхорн, зірка «Краще дзвоніть Солу», прийме участь у «Поганих хлопцях чотири». Фільм знімається якраз зараз у Майамі в США, а фільм планується до виходу наступного року. Ну і на завершення дуже сумна, дійсно без рофлів, сумна новина. двадцять першого травня у віці п'ятдесяти восьми років помер відомий англійський актор Рей Стівенсон.
А знаєте, що ще помирає? Яка жахлива та водночас геніальна підводка, і ой, пекло мене чекає. Всесвіт Arrowworld на сі дабл ю. Так, нарешті ми побачимо смерть зеленої стріли, Флеша, Супергерл, чорної блискавки та усього того наркоманського тріпа та цирку, який йшов усі останні п'ятнадцять років. Остання серія Флеша завершила усе. Усе. Я навіть хочу подивитися її, бо колись дивився багато серіалів цього лайна. І, до речі, я дуже сильно заїкаюся, і це заїкання у мене прийшло саме в момент пересмотру цих самих серіалів. Жахливо. Але прекрасно, що це закінчилося. Цього ж тижня, хто б міг подумати, запрацював повноцінна заміна ейч бі о Max Max у США. Просто Max. І користувачі отримали просто шмат ідеального лайна, а не сервіс. Discovery, це, хто не знав, новий власник сервісу, вирішили, що для людей треба скачувати нову апку, а не оновлювати стару. Ну, це не критично, насправді, я навіть розумію, чому так було зроблено, але незручно. Далі вони ж вирішили, що авторів, тобто сценаристів, режисерів, продюсерів, треба писати всіх разом, без вказівки їх ролі у проєкті, із-за чого вийшла просто солянка. Це не критично, але досить незручно та тупо. Програма постійно крашиться та викидує помилки. Це не кри... А, ні, це вже, знаєте, це супер критично. Ну і найголовніше, з Макса пропали деякі шоу, які були на ейч бі о Max, і які залишаються на ейч бі о Max і зараз, тому що ейч бі о Max зараз також працює. Ну і на завершення, навіть якщо люди щось купляли в ейч бі о Max, їм, напевно, треба буде знову купляти це в новому Максі, що є просто ідіотією, насправді. Можливо, це глюк, і, можливо, це тимчасовий глюк, проте це досить кумедно. Ну, а так, так, кажуть, що інтерфейс не дуже, і що дуже все лагає, і бла-бла-бла. Я не знаю, ми не в США, Макс не може у нас запуститися, тому що я не знаю чому, зато вони продають права на рашку. Так, це, це круто, я вважаю, це досить правильний шаг, <laughs> навіщо та Україна? Краще Росія, Росія, матінка. Але знаєте, от просто на секундочку, особисто для мене завжди кумедно, як компанії з мільярдними бюджетами завжди роблять шмат фікалій на реліз своїх продуктів. Ну це ж не чат джі пі ті. Цього всього могло і не бути, якби провели нормальний бета-тест та найняли пару тестировщиків. Ай, просто Макс. Ну і про зради та перемоги України. Новини з Каннського кінофестивалю. Відома, напевно, відома блогерка Ілона Чорнобай, якщо ви її знаєте, напишіть у коментарях, навмисно вилила на свою голову кров на червоній доріжці. При цьому вона була вдягнена у плаття з кольорами українського прапору. За це її прям з російським смаком Беркута швиденько силою вишвирнули з фестивалю, бо...
Бо там люди відпочивають і там кіно. Яка політика? Ау. Ось що сказала сама блогерка. Мені вдалося виконати свою місію. Я використала свій шанс і цим вчинком нагадала, що відбувається в Україні. Написала Ілона Чорнобай у своєму інстаграмі. І так, я не став змінювати її голос в знак поваги. Реально. Коротше, ця війна, оця, що тут йде, це, звісно, дуже важливо, але давайте без політики, come on. Це, ну, це Ютуб. Тут ми приходимо дивитися кіно, насправді, навіщо ця політика, навіщо ця війна? А в Каннах все ж таки кіно. Більш важлива річ за смерті сотень тисяч людей та мільйона поранених громадян України. А ще, знаєте, кіно дуже важливіше за найбільший військовий конфлікт, війну з часів Другої світової війни. Блядь, просто дебіли та говножуї. Слава старим та новим богам, я ніколи не поважав цей грьобаний фестиваль та фестивальні фільми, бо там сидять в більшості повні хуєсоси, які хочуть казатися дуже важливими та розумними дядьками та тітками, а у самих члени два сантиметра. Та менопауза вже двадцять років. Тому я не раджу дивитися це лайно і бути дуже розумною людиною. О, яке фестивальне кіно! Та в жопу фестивальне ваше кіно. А ось де нормальні люди, так це у далекій-далекій галактиці, а точніше, є там один крутий джедай, який ще й порядна людина докупи. Наш великий український друг Марк Геміл приміряв унікальну вишиванку від українського бренду вишиванок «Етнодім». Її акторові подарували представники Юнайтед двадцять чотири. Другу ж таку сорочку він планує розіграти самостійно. Ця зроблена на замовлення вишиванка з вшитими джедайськими мечами, подарунок від Юнайтед двадцять чотири. Їх лише дві. Чи бажаєте ви отримати шанс виграти другу? Просто пожертвуйте двадцять чотири долари або більше на відновлення школи в селі Бузова України. Зробимо це разом. Звернувся до фанів Люк Скайуокер Марк Геміл. Ну, що сказати, іноді таке буває, що герої кіно з дитинства не такі круті, як актори, які їх грали. І це дуже приємно, насправді. Дякую, Марку, і дякую за твою допомогу нашій країні. Також нормальною людиною виявився і Мартін Скорсезе. На прес-конференції з приводу показу його нового фільму «Вбивці місячної квітки» його спитали про його думки стосовно України та війни у цій самій Україні зі сторони грьобаної Росії. Легендарний режисер не почав відходити від відповіді і поступив як нормальна людина, а не як Каннський фестиваль. Я дуже нервую з приводу агресії Росії. Дуже нервуюся через цю ситуацію. Молоде покоління не пам'ятає Другу світову війну. Вони не пам'ятають балканські народи і те, що там було, і те, що було з Польщею у дев'ятнадцятому столітті.
Ми маємо підтримувати країни, які хоча б намагаються налагодити якийсь демократичний процес. Це нагадує мені тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли демократії не було. Тепер це глибше та сильніше, це стосується самих цінностей вашого життя, сказав легендарний режисер Мартін Скорсезе. А ось хто не хороша людина, це Кэтлин Кеннеді. Так у її батька б голова взорвалася від її поведінки. Мало того, що вона ніяк не підтримала Україну, так ще своїми діями, прямими діями руководства, просто вбиває бренд «Зоряних війн» у наших серцях та спогадах. Ця жіночка заявила, що розмірковує над поверненням Евана Макгрегора у ролі Обі-Вана Кенобі, якого ви могли бачити у Обі-Вану Лайнобі, огляд ось тут.
Якщо ви спитаєте мене, я завжди за ще трохи Обі-Вана Кенобі у наших проєктах. Не виключено, що ми залучаємо його в якихось інших наших історіях. Або взагалі вирішимо знімати з ним повнометражний фільм. Але саме зараз немає жодних планів на розширення. Шоу Обі-Ван Кенобі так і залишається міні-серіалом та завершує історію.
Заявила головна менеджер бренду «Зоряних війн». Сподіваюся, що її слова будуть вірними і все-таки залишаться. І я вірю в те, що Дісней не зможе зняти жодної нової частини «Зоряних війн». Бренд просто буде забутий Діснеєм. А то, знаєте, може бути, як і у цій новині, що зараз буде. Ось зняли Дісней нового Індіану Джонса. Угу. Показали у Каннах. Угу. Були впевнені, що критики будуть у захваті. Угу. А людям чомусь не сподобалось. Нові пригоди археолога, якого вже і самого треба ставити у музей. До речі, вийшов би крутий кросовер з «Ніч в музеї». Угу. Так, треба записати. Так ось, зараз у нового Інді сорок дев'ять відсотків на томатах, і критики не дуже у захваті від нового фільму. Зазначається, що картина нудна, не дає нічого нового у франчайз та не має атмосфери, тої магічної атмосфери перших картин. Будемо чекати, звісно, на картину, щоб зрозуміти, чи правдиві такі слова, або ж просто у фільмі було недостатньо геїв, інвалідів, чорних та трансгендерів для отримання чудових оцінок від сучасних критиків, як і би я їх назвав. Прем'єра картини двадцять дев'ятого червня у всіх кінотеатрах України. Ну і також показали фрагмент серіалу «Ідол» з донькою Джонні Деппа та Уікендом від творців «Ейфорії». І це стався величезний факап! Ха! Бо рецензенти просто принизили серіал, назвали його пустим, ідіотським, порнографією гіршою за порнохаб та проєктом, який хоче бути чимось дуже розумним і глибоким, проте є досить огидним та тупим. Так зазначають, що анонізм актриси, про який говорили усі прес-медіа, не має сенсу, а сюжет – це ідеальне кліше, яке нудно дивитися. Серіал нагадує якийсь кліп. Кліп Вікенда. Коротше, на початку місяця нас очікує щось неймовірне. Я вже це бачу. Якщо серіал буде саме таким, як його описали критики, і це все правда, то можна зрозуміти, чого другий сезон «Ейфорії» виявився навозним букетом для сифілісної бомжихи з синдромом руснявої Коровізми пляшкам в дупці. І саме так, я тільки що знову згадав Путіна. Вибачте, у цьому відео більше не буду. Ну а серед маленьких новин Холлі Беррі запостила фото у образі Шторм, натякнувши на участь у Дедпул три. Трейлери, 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 трейлери. Нарешті щось, що можна показати на екрані і кинути в опис до відео, навіть незважаючи на те, що ви ніколи не заходите в опис до відео і не читаєте там нічого. Почнемо з нового ролику Індіана Джонса п'ять. Хоча критики пишуть про фільм погані речі, але промо-компанія доставляє ностальгію та бажання пройти у кіно. Ну, у мене так точно. Особисто я дуже чекаю кіно і впевнений, що ця частина буде краще за жахливий четвертий фільм, тому що четвертий фільм — це була купа навозу. Флеш у фінальному ролику показує ще більше якісних та масштабних сцен битв. Здається, це буде перший за довгий час повноцінний успіх ді сі у кіно. Навіть з урахуванням того, що фільм стане передостаннім словом у всесвіті Зака Снайдера і, по суті, не матиме, напевно, ніякого сенсу для майбутніх фільмів ді сі. Далі вийшов ті ві-спот до нових трансформерів. Цей проект виглядає як привіт просто з дві тисячі шостого року і поступається по картинці у трейлерах навіть першій частині. Коли дивишся на це, стає досить сумно. Думаю, що нас очікує величезний провал, і це досить сумно після нормального Бамблбі дві тисячі вісімнадцятого року. Барбі теж демонструє, що деякі пранки виходять занадто далеко. Фільм, на мою, на мою особисту думку, може стати великим провалом цього літа. Не найбільшим, звичайно, але провалом. На мою, на мою особисту думку, у фільмі можуть бути великі проблеми з прийняттям глядачів того, що хочуть показати авторка та увесь знімальний каст. Як артхаус та інді-проєкт я б це зрозумів, але не як один з головних фільмів цього року. І так, я знаю, що вас може зараз припалати від цього, тож ось вам, дарую вам вогнегасник. А вогнегасник може бути корисним на літаках, ви це знали? Саме так і подумав Ідріс Ельба у новому трейлері «Викрадена», напружений трейлер, який розповідає про захоплення літака, який прямує до Лондона, де є London Bridge. У головній ролі Ідріс Ельба. Серіал вийде на яблучній платформі двадцять восьмого червня. Ну і просто найкращий трейлер цього тижня, на мою особисту думку, це другий трейлер без образ. Він, окрім того, що смішний, має Дженніфер Лоуренс, яка нагадує ту саму Дженніфер Лоуренс, як актрису, яку ми всі полюбили на початку її кар'єри, а сам фільм нагадує, що таке круті комедії двохтисячних, які ми всі обожнювали років двадцять або п'ятнадцять тому. Дуже вірю в цей проєкт і раджу подивитися трейлер в описі до відео. Він дуже смішний, і я дуже хочу, щоб цей фільм вистрелив, щоб знімали більше комедій, їх реально не вистачає зараз. Так, ну а за кастингом Баррі Кеоган, приїхавши зніматися у фільм «Гладіатор два», так сильно всіх злякав, особливо, напевно, Рідлі Скотта своїм виглядом, що його змінили на Фреда <laughs> Ой, sorry, Фреда Хехінгеру. Ось такі якісні та дорослі жарти на каналі ThanosX, тож підписуйтесь, ви, напевно, не пошкодуєте. Напевно. Ну, а щодо Гладіатора, то додатково до акторського складу додалася зірка місячного лицаря Мей Каламаві. Фільм планують випустити двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Рассел Кроу, скоріш за все, не з'явиться у фільмі, бо його трошки вб... Е... Він ходить поки у пшеничному полі. Так, так краще, без спойлерів. До фільму, якому вже двадцять років. Warner Brothers, майже Brothers, додали до і без того дивного фільму «Барбі» ще одного актора у вигляді камео. Роль русала чоловіка буде грати Джон Сіна. Він стане одним з багатьох відомих камео через те, що зйомки «Барбі» проходили там <laughs> само, де і «Форсаж десять». І його просто запросили, він сказав окей і знявся у фільмі. Ось як працює в Голлівуді. А ви думаєте, що там, напевно, треба довго щось робити? Ні, зв'язки, зв'язки працюють завжди і усюди. Нагадаю, що роль русалоньки, жінки, грає Дуа Ліпа, яка виконує також і головну пісню у фільмі. Буде цікаво дізнатися, що це за звір такий, а точніше риба. Минулого тижня я розповідав стосовно Дейва Батісти, який заїхав у фільм про найманих убивць, які хочуть його вбити, тому що він вважав, що він помирає. Так ось, цього тижня стало відомо, що там також зніметься Бен Кінгслі та Софія Бутелла. Першого ви можете пам'ятати за ролью мандарина фейкового у Марвел. Я знаю, що це образливо, тому що він знімався багато де і має багато номінацій, проте окей. А останнє у фільмі «Кінгсман» чи «Провальній мумії» з Томом Крузом. Фільм планують випустити наступного року. Заявлено, що актори будуть грати найманих вбивць, які хочуть позбутися біднесенького та сумнесенького Дейва Батісти. Але здоровесенького Дейва Батісти. Ну, а ще один друг України Шон Пен зніметься в українському ж фільмі. І ні, це не «Мавка два». Ні. І він не буде озвучувати Мавку у продовженні, на жаль. А буде зніматися у фільмі «Війна очима тварин». Пену дісталася роль саунд-продюсера, який випадково став свідком початку повномасштабного вторгнення. Слід зазначити, що американський актор і правда був в Києві на початок вторгнення вранці двадцять четвертого лютого. Тож, що тут відбувалося, знає не з чуток. Ну, тиждень був не самим насиченим, я погоджуюсь на новини, тому їх не дуже й багато. Як, наприклад, і релізів цього самого тижня. «Русалонька» виходить у широкий кінотеатральний прокат у всьому світі і планує взяти на старті від ста шістдесяти до ста дев'яноста мільйонів зборів за перший уікенд. Всі говорять про неймовірний успіх Діснея, проте після перегляду фільму у мене є досить великі сумніви у витривалості цього проєкту. В український прокат вийшов «Лицар Зодіаку», який є екранізацією манги Сейнт Сейя. І він зовсім не зацікавив мене навіть на безплатний перегляд, я думаю, що і вас теж. Краще, sorry, проте я краще мангу почитаю, чесно. Трейлери Ну, виглядають як фільм на Netflix. І не той Netflix, що вкладає багато грошей, а той, що виходить кожного тижня. І, до речі, про манги та комікси! У цій частині я міг би вставити рекламу вашого крутого магазина, проте ви мені не пишете і ніхто мені не пише. Що ж до маленьких екранів, ось таких, от, ось, ось, ось таких. До двадцять третього травня на ейч бі о Max, або вже на зараз на Max, вийшов «Гремлини. Таємниці Могвая». Серіал виглядає жахливо, просто жахливо, і є приквелом оригінальних гремлинів, яких я дуже обожнюю. І от скажіть, будь ласка, що мені тут робити? Тут гремлини, а тут якість, яку я бачу в трейлерах, дивитися чи не дивитися. Американець китайського походження. Ні, я не кажу про Xiaomi, я кажу про новий серіал. Сюжет розповідає про школяра, який стає учасником битви китайських богів. Ну, звичайна практика. У фільмі знімуться одразу три учасника, все одразу і водночас. Мішель Єо, Ке Хуй Куан і Стефані Сью. Якщо ж вам це цікаво, го, включайте та дивитися. Ха-ха! Проте ви не зможете, у нас нема Disney плюс, його ж неможливо запустити в Україні, це просто щось неможливо фізичне. Але у нас є Apple ті ві плюс, який випустить новий комедійний серіал з нотками драми «Платонічні відносини». І ні, це не відносини Ютубу та українських блогерів, ні. Це історія, в якій Роуз Бірн та Сет Роген зіграють друзів, які у недитячому віці зустрічаються та живуть своїм найкращим життям, відриваючись на вечірках та просто кайфує від життя. Ну і хочуть зрозуміти, чого у них не вийшло зробити роман у минулому. Майянці виходять на Fox з п'ятим фінальним сезоном вже двадцять четвертого травня. Тож, якщо ви фанат Синів Анархії або цього проєкту, ви і без мене знаєте, що тут робити. Серіал також буде виходити на Hulu, де, напевно, у вас нема аккаунту, як і у мене. Проте я не міг цього не сказати, може у когось він і є. Фубар! Здивувалися? А це серіал, який вийшов на Netflix двадцять п'ятого травня. Серіал примітний наявністю у ньому Арнольда Шварценеггера. Жанр комедійний екшен в стилістиці правдива брехня. Проте критики кажуть, що нічого комедійного тут нема. Точніше, жарти є, але вони не смішні, як і у мене. Проте я роблю все майже безкоштовно, а там великі бюджети. Якщо ж ви подивилися серіал, напишіть, будь ласка, про це у коментарях і скажіть, чи правда це, чи лайно це, чи добрий цей серіал, чи варто його дивитися. Буду вдячний. А двадцять шостого травня у цьому ж Netflix вийде «Кров та золото» – фільм про боротьбу пари людей з групою божевільних нацистів, які шукають скарби та готові на все заради багатства. В тому числі на вбивство. Хто б міг подумати, нацисти можуть вбивати. Угу. Виглядає все як максимально прохідний проєкт, і я додав його сюди, щоб хоч якось сказати про релізи цього тижня. Так, Це був жахливий тиждень. Ну і на фіналочку у нас касові збори. Мої улюблені касові збори. Ммм, рахувати гроші завжди приємно. Форсаж десять, про який я казав пару тижнів тому, вийшов на широкий екран та зібрав шістдесят сім мільйонів доларів у США та триста дев'ятнадцять мільйонів загальних зборів у світі, що стало найкращим стартом у міжнародному прокаті в дві тисячі двадцять третьому році, до речі. Нагадаю, що для отримання прибутку фільм повинен отримати мінімум дев'ятсот мільйонів доларів, а краще один мільярд. Що з урахуванням виходу нових блокбастерів кожного тижня впродовж усього червня та трошечки травня є досить малоймовірно. Хоча старт відмінний, це визнати неважко, і я знаю, що я казав, проте неважко визнати те, що старт дійсно крутий. Вартові Галактики три продовжують отримати багато грошей та дивувати своїми падіннями. Так, на свій третій уікенд картина зібрала додаткові тридцять два мільйони доларів у США та сорок дев'ять мільйонів у світі. Вже у понеділок було шістсот п'ятдесят дев'ять мільйона доларів, ну а бронзу отримав, як і раніше, анімаційний проєкт «Супербрати Маріо». На свій сьомий, сьомий тиждень мультфільм з неймовірною витривалістю отримав ще дев'ять з половиною мільйонів доларів у США та сімнадцять додаткових мільйонів у світі. Станом на ранок понеділка, тут увага, картина мала п'ятсот сорок дев'ять мільйона у США та один мільярд двісті сорок вісім мільйона у світі. Зазначу, що мультфільм отримав всю цю суму, попри те, що Universal вирішила відправити його на цифровий реліз минулого тижня. Ну і така цікава новина, що Universal взяв цього тижня один мільярд доларів загальних зборів у американському прокаті у дві тисячі двадцять третьому році. Перша кінокомпанія, яка змогла це зробити, і це найкращий показник Universal за останні десять років. Ну і на цьому все. З вами був Танос, це було шоу «Щотижневі оновлення» під цифрою три, я нагадаю. І так, це був прекрасний тиждень, який, на мою особисту думку, заслуговує вашого лайку та підписці. Величезна подяка всім спонсорам, яких ви бачите зараз на екрані, а точніше танкеру екс вай зі, Звероїду, Павлу М, Поліні та особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. І також привітання новому спонсору Дмитру. Дякую, що ти зі мною, дякую за підтримку. Тож бувайте, що найде!